Мурашка і голуб. Одна мурашка лазила у дворі, шукала чим би поживитися. Посеред двору стояла полив'яна миска з водою. У тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилась по тій соломенці до води. І почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітер, подув і повалив ту соломинку в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути, а далі вчепилася за соломинку і трималася за неї. Змокла вся як хлющ і замерзла добре. Якби простяглось ще хвилини зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на її щастя, голуб, підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити, будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись у пригоді стану. Голуб тільки засміявся і подумав, чим вона може мені віддячити така нівчемна комашка. Голуб, нехотячи, нагнувся до миски, схопив. Носиком соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, загрілась на сонці і подалась до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти до одного господаря на тік, пошукати там зерна. Голуб ходив потоку, задравши вгору голову, і не помічав, що перед ним лежать. Петлі пастки. Якраз на ту пору бігла по току мурашка. Побачила, що голуб підходить до пастки, мерщій підбігла до нього і вкусила його за ногу. Голуб нахилив голову вниз подивитися, хто його там вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежать петельки пастки. Він тоді мерщій знявся в небо. Полетів додому. Тут він і згадав як колись давно спас мурашку від смерті, і як мурашка обіцяла стати йому у пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав всім у біді.